Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області, яке перетворилося в кримінальну столицю Північної Бессарабії, і не тільки Північної Бессарабії, а й всієї Чернівецької області, де на вулицях закону немає від слова взагалі. На вулицях панує кримінал, контрабас, наркоділера, місцева сокирянська блатота, яка має броню від армії і гасає на джипах з дикими криками в нетверезому стані по місту Сокиряни. Серед білого дня. І ради цьому немає. Від слова взагалі. Ви кажете, а де ж поліція? Деякі мені пишуть, а ти дзвонив правоохоронцям. Ви знаєте, мені хочеться сказати, люди, в Сокирянах правоохоронці є? Ви впевнені в цьому? В неділю, в минулу неділю, а сьогодні десятого травня, Сокиряни знову стали ареною кримінальних бійок та розборок. На цей раз на центральній вулиці в одному з самих популярних ресторанів міста Сокиряни правильно побувала наша відома сокирянська кримінальна авторитетка бабка Йошка. Вона прийшла в цей ресторан зі своїми подружками і бучно щось там святкували. Наближалася, що комендантська година. Так, у нас в місті Сокиряни комендантська година з нуля, з дванадцяти годин ночі до чотирьох ранку. І хай, хай, хай господар закладу ввічливо запропонував без двадцяти дванадцяти закруглятися відвідувачам, тому що в дванадцять заклад закривається. На що баба Йошка відповіла, встала і відповіла, що не збирається покидати заклад. Комендантська година її не указ, тому що їм треба допивати шампанське. Відвідувачі подивились на бабку Йошку і сказали господарю, а ми теж не будемо покидати ваш заклад. Ну от бачите, ця ж компанія не покидає, а ми що, гірші? Господар закладу знову підійшов до кримінальної авторитетки бабки Йошки і знову ввічливо попросив її закруглятися, тому що, ну якби незручно перед людьми. Ну і комендантська година, закон же ніхто не відміняв. Бабка Йошка встала, почала туцяти кулаком по столі, почала кричати на господаря, що він не знає, з ким зв'язався, що в нього завтра будуть проблеми. І взагалі з цього часу що?
А він має на лобі чорну мітку. Господар стояв, господар вічливий цього закладу, культурний, стояв, дивився на бабку Йошку і просто не знав, що робити. Ви скажете, чому не дзвонив господар на сто два, не викликав правоохоронців, територіальну оборону, хто ще там слідкує за комендантським часом? Не смішіть мене. Сокиряни – це бандитська столиця Північної Бессарабії. Поліція, правоохоронці, тероборона. Перед криміналом не те, що безсилі, вони їм честь віддають. Крапка. Тому бабка Йошка, за якою гріхів, як кажуть москалі, немерено, контрабос, бронь від армії, інші, як кажуть москалі, художества, спортсмени з бітами, кійками, яких начебто вона що, кришує, які роз'їжджають на чорному автомобілі по місту Сокиряну, Сокирянам і пресують начебто що місцевих бізнесменів, загрожують їм. Бабка Йошка відчувала себе в цьому ресторані повною господаркою. Вона так і не вийшла з настанням комендантського часу, угуляла далі. Ну і люди з ресторану не виходили. Таким чином, в цю неділю, яка минула, так, а сьогодні десяте число, в місті Сокиряни було зафіксовано, що практично масове порушення комендантської години. Ви думаєте, когось це хвилює? Та ні. Новини у нас по місту розлітаються дуже швидко. І про цей факт, що бабка Йошка пресувала господаря елітного ресторану в місті Сокиряни на центральній начебто вулиці, знає вже все місто. Так як і знає те, що правильно, бабка Йошка дотримала свого слова. На наступний день, себто в понеділок, правильно, ресторан почали вже пресувати місцеві правоохоронці та що інші контролюючі органи. Себто, як сказала бабка Йошка, у тебе чорна метка, з тобою будуть розбиратися. Так почали з власником ресторану і розбиратися. Від слова начебто, по інсайдерській інформації. Себто, поліція, місто Сокиряни аж ніяк не контролює в Сокирянах на Сокирянщині кримінальну ситуацію. Вона безсила, вона нічого не хоче робити взагалі, а пливе за течією. Є виклик по сто два, приїдуть, напишуть якісь папери. І що? І твої проблеми є твої проблеми. Тебе ніхто не захистить.
І випадок з власником ресторану, де кримінальна авторитетка лупила кулачком по столу і погрожувала, а потім на другий день його почали пресувати правоохоронці та контролюючі органи, є доказом, що в Сокирянах господар не місцева влада, влада О Т Г, міськрада, не правоохоронці, які козиряють кримінальникам і трусяться, буквально у них ноги трусяться, коли вони їхні джипи бачать з переляку, а кримінал. Сокирянський кримінал, бандоси, наркоділери, контрабандисти, блатні сокирянці, які на джипах під музичку літають по сокирянам, регочучи з вікон, тому що у кожного бронь за три штуки баксів куплена. І якось так. Для чого я знімаю цей сюжет? Для того, щоб ми всі зрозуміли, що війна не для всіх. Війна для простих сокирянців. А для блатних, а для, для блатних, ха, як кажуть москалі, кому війна, кому мать родна. Мать родна війна для блатних сокирянців та бандосів, кримінальників. І якось так. Для чого ще раз я знімаю цей сюжет? Щоб прості сокирянці це нарешті зрозуміли. А вони чомусь цього вперто не помічають. І майбутнього нашого міста, яке перетворилось на бандитську столицю не тільки Північної Бессарабії, а й Чернівецької області, на бандитські Сокиряни, не буде. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з бандитських сокирян, яких усі бояться.